Всім привіт! Сьогодні буде цікавий японський сад Siruwia біля села Пшесека. Так що не переключаємось і дивимося. Дуже-дуже гарно буде. Білет коштує п'ятдесят сім злотих, трохи дороговато. Парк відкривається в о десятій, а в одинадцять годин в ціні білета також коштує екскурсія з екскурсоводом. Зараз буду показувати. Можна тут гуляти цілий день. Ми вирішили приїхати з самого ранку, бо, як знаєте, з самого ранку буде набагато менше людей. Ось таке невеличке озерце, там фонтанчик. Подивимося, наскільки великий сам сад. Мені самому цікаво, але дуже гарно виглядає. Зараз покажу з другого боку. Ось такий місток є. Людей доволі ще небагато. І там можна пройтися, трошки намочитись, але можна туди й пройтись. І ось такі тут два невеличких водоспади. Можна там пройти нормально. І дуже цікаві тут рослини, де декоративні такі і дерева, і кущі, і рослини. Може, він не сильно такий великий, цей парк, але виглядає просто неймовірно. Я зніму з різних ракурсів. Ось такий фонарь, але дуже гарно. Ми з дружиною розділилися, договорилися в одинадцять годин. Е, будемо ходити разом з екскурсією. А там японський дом. Колись дивився коротеньке відео про цей парк. Е, і тут приїжджали японці, і вони були в захваті. Бачите, такий дом, неймовірно. І ось так зроблений підхід додому. І підходжу до цього дому. Тут ляльки.
І подивимося, що з другого боку також. Також ляльки. А там я з камерою ходжу. <laughs> Ось такий самурай. А це не знаю. Якісь іграшки. І ось такий самурай. Велике різноманіття рослин тут. Бачите, такі великі е, лопухи, <laughs> можна сказати. Але дуже класно виглядає воно. І дуже велике різноманіття рослин. До речі, покажу е, під такими великими листками ось такі плоди тут. Можна все роздивитись. Там уже підростають нові листки. Хоч дороговато, але воно того варте. Ось такі лавочки для відпочинку є. Парк знаходиться так на віддаленні від, від дорог. І сюди останні так шістсот метрів доїжджаєш так під гору. І тільки тут природа, співають пташки. І це на, найвищий японський парк в Польщі. Буду спускатись нижче і дивитися іншу частину парку. До речі, недалеко парку знаходиться водоспад. Як ми подивимося тут, то потім е, підемо до, до водоспаду. Парк, як я бачу, зовсім невеличкий, але дуже гарно зроблено, так компактно. В принципі, як е, походити по всіх е, таких е, стежечках, то можна пройти дуже багато кілометрів даже. Ось така ось дивна рослина. Е, там багато ос, багато різних комах. Вона так незвичайно пахне і приваблює комахи.
І ось тут таке озеро заросше. Тут на території є кафе, де можна випити японський чай. Ось таке наступне озерце зроблене, і там можна зійти. Подивимося, що там можна далі, куди пройти. Багато різноманітних таких стежечок. Я постараюсь максимально все показати. Огороджує парк ось такий забор. Може, десь буде ближче, та ще покажу. Цікаво, чи є тут маленькі е, такі карликові сосни, такі вазони. Вони дуже вибагливі. Може, десь в окремому будинку знаходяться. Тут наступне таке озерце. На сумі то гарно. Ось зараз буде якийсь будинок і там знаходиться виставка. І тут якась виставка. А, це японський дім. На пісок ставати тут не можна, ходити тільки по стежечках. Ну, доволі гарно виглядає. Вже бачу в горшочках такі декоративні е, дерева. Мені є з чим порівнювати, колись в Голландії е, попав в японський сад, то є з чим порівнювати мені. Мені так здається, що трохи занедбані е, ці декоративні такі дерева. Ніби виглядає класно, але якось мало, мало таких іголочок. Бачите, якось воно, мені здається, що воно взагалі висохше, пропало, бо вони дуже вимогливі. Їм треба спеціальний такий клімат. Ще раз покажу, яку зробила тут експозицію. Ну, доволі гарно все. Це будинок працівників, там нічого немає.
І тут магазин з сувенірами. Можна купити все японське. Японський чай, японське вино і японські магніти. І покажу краєвид від будинку. І тут на тачці стоять декоративні ці деревця. Я так зрозумів, вони продаються. Дуже тихенько, таке заспокійливе, можна сказати. Поєднується з природою. І можна сказати, сад на цьому майже закінчується. Бачите, тут заборчик. Останнє, ну тут щось мало води в останньому озері, в останньому ставку. Да, компактненький сад, невелика територія, але гарно виглядає. Мені подобається. Ще ще треба до бару дійти і подивитися, що там продається. Тут можна походити по такому помості. Добре, що приїхали раненько. Бачите, людей майже ще немає. А пізніше, ближче до дванадцятої години, мені здається, то тут буде набагато більше людей. Відкрили наступний будинок. Це виходить обладунки самураю. Неймовірно. А я думав, що це будинок працівників. Бачите, тут. Ну, супер. І ось таке сідло для коней. Ось такий настоящий японський меч. Муха літає. І ось такі ще обладунки. Мені повезло, що дітей немає. І можна все зняти. І ось такий японський меч катана. Покажу ще раз обладунки. Тут даже спис є.
Неймовірна колекція. Почалася екскурсія. Людей дуже-дуже багато. Бачите, зараз покажу, скільки бажаючих, і трошки е, він розповів історію. Зараз повторю те, що запам'ятав. В Японії головним деревом є сосна. Це жовта сосна. Тут колись планували зробити е, вирощування е, коропів, але воно е, ніколи тут не вирощувало коропів, і е, господа, господарі вирішили зробити собі невеличкий сад японський. Тут японський сад займає півтора гектари і сімсот видів різних рослин. Трохи розповіли, це виходить лялька самурая і його обладунки. Обладунки також цей. Знизу це ляльки називаються кокеші і зроблені з цілого куска дерева. А це також ляльки кокеші, але сучасні. Можуть бути виготовлені з кераміки або з, е, з бумаги. А ці ляльки мають бути в кожному домі, хоча б імператор і якась з них, бо ці ляльки дуже-дуже дорогі, але є в кожному японському будинку. Як пройдеш під водоспадом, то буде тобі щастя. Ось так, бачите, всі проходять, але я вже вранці проходив. Багато людей, всі стараються тудою пройти. Для будови водоспаду е, привезли тут п'ятсот тонн каміння, щоб збудувати ось такий гарний водоспад. А переважно розказує екскурсовод про різні види рослин. Тут зібрані рослини з усього світу. Зараз ще раз покажу краєвид. Е, такі великі лопухи — це переважно Бразилія, Перу. Росте до трьох метрів в висоту і в ширину лопуха. На зиму його прикривають соломою, так щоб він не замерз. І е, на початку весни вони відривають його, він починає рости е, заново. Йому треба дуже-дуже багато води. І до цього під кожним лопухом практично е, студня. Це колись була е, Кам'яна, кам'яний холодильник, можна сказати. Тут наповнялося водою і переховували банки з молоком. А це служило колесо до, е, до потріблювання на дерево в целюлозу. Але воно ніколи не було вжите. І для цього воно так цінне історично. Не все можу слухати. Тут ось такі е, приїхала екскурсія з самураїв. Бо треба щось зняти і не все можу слухати. Ну, переважно розказується, буде розказуватися про рослини. Ну і послухав е, трохи історії про самураїв. Отакі два мечі самурай завжди, завжди носив з собою. Це обладунки шістнадцятого століття. Це обладунки оригінальні вісімнадцятого століття. А це обладунки генерала з дев'ятнадцятого століття, але е, це зроблена копія. І також, е, і також е, ось тут зроблені репліки з обладунки дванадцятого століття. Це робив польський майстер. І в Японії одобрили цей. І також обладунки вісімнадцятого століття. А найголовніше в цьому всьому музеї це меч дванадцятого століття. Сертифікат з Японії і має чотири зірочки. Максимально п'ять, але якби було п'ять зірочок, то не опустило, то би не опустило би Японію. Бо тоді вважається це за національний символ, і тоді воно не може, і воно не може опустити країну. Зайшов в магазин, зараз відкритий, тут саке продається, різні е, статуетки, набори для суш. Бачите, щоб їсти суші з оригінальної японської цей, то можна тут купити. Коштує двісті п'ятдесят злотих. І ось такий для чаю сервіс можна купити триста дев'яносто злотих. Чайничок і чотири чашечки.
Naprawdę na Europę, na rynek.
І також є такі ляльки японські. Біля кожної ляльки є подпис.
I to są opcje do portfela i darumy.
Бачите,
Darumy mam również w formie lalki kokeshi, proszę zobaczyć.
і дуже дорого, тисяча чотириста п'ятдесят злотих.
Czyli daruma. Daruma bardzo ważny temat w Japonii, związany z buddyzmem.
Є навіть дві триста. Ну і будемо потихеньку вже виходити. Пофотографувалися, поки нема людей.
І зараз покажу ці лопухи ці здорові. Вони дуже великі. Покажу з іншого ракурсу. Бистренько вже весь парк покажу. Тут де саме цікаве. І ще з мостку. З містку. І взагалі покажу ракурс з містку. І ще в кафе. До бару ще ж так і не дійшов, бо почалася екскурсія. Ось люди проходять. На щастя. Як трохи замочишся, то це значить прийде до тебе щастя. Тут можна дегустувати вино і також дегустувати чай, а трохи бар, то трохи далі. Ось такі чайнички, і можна дегустувати японський чай. Коштує сорок п'ять злотих сто грам. Купили ми ось таке вино японське. Це не оригінальне, це робить Італія. А оригінальне японське вино йде ось в таких банках. І також пиво. Ми купили ось таке, це е, з Японії, а це вже в різних країнах робиться. І ось такий невеличкий бар, де можна випити кави і японського чаю. Ось таке для вас було відео «Японський сад» е, в селі Пшесека в Польщі. Так що, як завжди, підписка, вподобайка і до наступних відео. Всім пока!